Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. У Москві почалась стрімка зміна ситуації. В столиці РФ пролунала стрілянина. В чинному штабі президентської адміністрації хаос. За повідомленнями з кількох незалежних джерел, 2 години тому ПУТИН подав відставку або був змушений це зробити, що стало результатом внутрішньої змови, за даними якої ключову роль відігравав Патрушев разом із силовими структурами, вірними йому. Тепер роль президента виконуватиме двійник Путіна, який контролюється Патрушевим. Відповідь з боку лояльних Патрушеву підрозділів. Почалась операція наступального характеру, в якій була задіяна урядова система управління, спецоперація ФСБ, внутрішні сили. Повідомляється, що загинуло щонайменше 40 осіб, високопоставлений чиновник, генералів, представників адміністрації. Тіла вивозили з будівлі штаб-квартири Москви. Місце події було оточено військовими. В результаті зачистки практично весь керівний штаб режиму в Москві знищений, заарештований. Інформація про події приховувалась владою, але витік через медіа викликав паніку, пише Топор Помсти. Українська сторона сприйняла ці новини неоднозначно і з підозрою. Втім, як сигнал про зміну режиму та можливість завершення війни, українські розвідники отримали підтвердження, що керівництво російських військових залишилось без дієвої комунікації. Вертикаль влади зламана. Патрушев відбув на екстрено зібрану нараду з силовиками, де взяв на себе управління армією, спецслужбами. Водночас позиція РФ на фронтах послаблена. Команди не надходять, резерви не перекидається, техніка стоїть. Українські підрозділи отримали розвіддані про зміну командування і вже починають використовувати цей момент. Вони готуються до масштабних контрнаступальних дій. Операція Патрушева супроводжувалась вибухами в місті. Людей Путіна прибирають. Будівля держструктури на околиці Москви зазнала штурму. За словами очевидців, бойовики, озброєні автоматичною зброєю, бронетехнікою, блокували квартал, проводили арешти, ліквідацію керівників. На сусідніх вулицях автоколони з камазами вивозили тіла загиблих. Військові вантажівки перекривали дороги, авіація обмежила доступ у повітряний простір, атмосферу страху і невизначеності охопила місто. Пишуть, що російська опозиція вже звернулася до міжнародних партнерів з повідомленнями, що Росія перебуває в стадії внутрішньої кризи. Проводиться активна робота щодо замороження дипломатичних контактів, підсилення санкцій, підготовки до остаточних переговорів. На фронті підрозділи ЗСУ фіксують, що супротивник більше не контролює лінії постачання, кілька батальйонів не отримали наказів і технічно вийшли з бою. Командування української армії скеровує сили на просування на декількох напрямках одночасно. Ситуація, яку раніше не вдалося створити. Що ж, подібна внутрішня зміна режиму в країні агресорі безпрецедентна подія. Коли верхівка влади паралізована, калібр військового керівництва зламаний, а бойова система дезорієнтована, Україна отримає вікно можливостей. Зараз важливо не просто атакувати, а діяти з планом, закріпити успіх, не дозволити супротивнику стабілізуватись, використати цей хаос на свою користь. Якщо Україні вдасться вчасно ініціювати контрнаступ і підтвердити переговорну перевагу, результат може бути вирішальним, але стратегічна обмеженість необхідна. Ворог може мобілізувати резерви, змінити тактику, застосувати нестандартні рішення. Нова фаза війни починається зараз. В перші години після захоплення контролю над штабом Патрушев ініціював екстрену зміну ключових фігур. У силовому блоці було розформовано одразу кілька підрозділів ФСО, а особовий склад частково заарештовано, частково переведено під нагляд військової прокуратури. Колишній очільник генштабу, який публічно заявляв про лояльність до Путіна, зник безвісти. Джерела в Москві повідомляють, що він міг бути ліквідований в ході внутрішнього зачищення. Водночас почались чистки в медіа атмосфері.
Водночас почали чистки в медіасфері. Заблоковано всі провідні телеграм-канали і інформаційні агенції, які могли транслювати інші версії події. Система комунікації між регіоном і центром владою перейшла під повний контроль силовиків, що підпорядковується Патрушеву. У військових частинах, які дислоковані в радіусі 500 кілометрів від Москви, оголошено бойову готовність. Частини Нацгвардії, які раніше забезпечували охорону об'єктів столиці, отримали наказ вийти з міста, зайняти оборонні позиції. Це вказує на те, що Патрушев готується не лише до консолідації влади, а й до можливих спроб збройового спротиву з боку решти старої еліти. Водночас міжнародна реакція залишається стримана. Лідери провідних країн вимагають підтвердження подій, але вже розпочали консультації про нову політичну конфігурацію в Росії. Україна ж фіксує значне знищення бойової активності в ряді напрямків фронту. Противник дезорганізований, командні пункти не діють ефективно. В частинах немає ніякої координації. Це дозволило ЗСУ розгорнути більш гнучкі і ризиковані маневри в зоні бойових дій. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.